Самокруточку закручу, закручу, самокруточку закручу, закручу. Друзяки, привіт! Самокрутка пішла нормально. Сьогодні хотів би продовжити ділитися своїми враженнями від тих пісень, того репчику, який потрапляв до мене. І сьогодні в нас трек Фредді Майерс, який я почув у фільмі Clean дві тисячі двадцять першого року. Ця пісня є саундтреком. Ну, не будемо багато балакать, давайте послухаємо, а там далі будемо розбиратися.
На месте преступления работают следователи. Мы будем держать вас в курсе по мере поступления новой информации.
Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers coming tense. Know some killers that'll take you out like a gentleman. I ain't playing when I aim it, I'm a steady shooter. All this water dripping on me like a barracuda. Fresh Nike tech suit and a pair of Pumas. Sleeping on me, I'ma wake 'em up like Freddy Krueger. Feel like Mike Myers, gotta keep a knife bias. When it come to pressing niggas, I'm a typewriter. Give them crazy bars, nigga, I don't like Rikers. Niggas keep saying they fly this, I'ma flight higher. I was in the trap before we going lick for lick. If it's beef, go get your gun, we going click for click. Chop it big, it take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his wig. Feel like Mike Myers, I don't kill shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers coming tense. Know some killers that'll take you out like a gentleman. Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers coming tense. Know some killers that'll take you out like a gentleman.
Така ось тема. Сподіваюсь, зацікавив вже. Отож, поїхали. Я вперше його почув десь біля двох років тому. Сильно в тексти не в-, не вникав по старій звичці, коли я слухав реп, не розуміючи мови, просто тому, що воно качає. Ось. Але згодом все ж таки мене зацікавило, а про що ж вони співають? І, значить, давайте розберемось.
Щоб диктофончик нам не заважав. Так, ось його покладемо. Щоб звук нормальний був. Так, отак. Ось. Значить, Clean дві тисячі двадцять другого року, саундтрек Ендрю Броді Beats. Значить, поїхали. Виконавців а, представимо. Та давайте відразу представимо виконавців. Я не знав цих виконавців. Значить, thank you. Спасибо, что посмотрели кино. Так, песня называется For My City, значит, для моего міста. А для мого міста, але друга назва цього треку Фредді Майерс. Значить, артисти Хадсон Райфер and Джонні Баготі Хопкінс. Все. Значить, виконавців представили, лейбл представили. А тепер давайте ж по самому тексту пройдемося. Чудовий малюнок, чудово він звучить, як справжній реп, як і повинен звучати справжній реп. Отож, так, давайте отак. Ось так зробимо. Так, поїхали.
Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us.
Так, перші дві, перших два рядка. I feel like Mike Myers, I don't kill and shit. Niggas know we all about our Benjamins. Я почуваюся як я почуваюся як Майк Майерс. Я не вбиваю тощо. Нігери знають, що ми всі про наших бенджамінів. А, значить, про що тут мова йдеться? Хочу відразу наголосити, що я не претендую на істину, я просто ділюся своїм розумінням даного тексту. Мені стало цікаво, про що вони співають, і, значить, я зробив деякі дослідження і цим самим хочу поділитися. Наскільки воно відповідає а, істині, ну, це вже не мені вирішувати. Я намагаюся для себе його зрозуміти і поділитися своїм розумінням даного тексту. Це щоб на майбутнє не виникало питань, що він неправильно перекладає. Значить, I feel like Mike Myers, I don't kill and shit. Я почуваюся як Майк Майерс.
Я не вбиваю. І таке інше лайно. Niggas know we all about our Benjamins. Ну, нігаси знають, що все це про бенджаміни. Всі ми любимо бенджаміни, і, значить, це, можна сказати, це бізнес. Це лише бізнес. Ось, значить, такий ось бізнес. Подивимось далі, що ж там за бізнес. Майк Майерс це актор, комедійний, значить, ну так його пам'ятають за фільмом Остін Пауерс. Ось, тому, значить, трошки зрозуміли на початку, так, перші два рядки, давай далі.
Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tents. Know some killers that'll take you out like a gentleman. I ain't
Так, значить, далі він каже: You can see us cause the beamers come in tents. <coughs> Вибачайте. А, ви нас не бачите, бо прожектори напружуються. Ось. You can see us cause the beamers come in tents. Beamers come. Це прожектори, які дають проекцію, вони сліплять очі. Ось. Ага, тут не, я не, пере, не переклав. Motion killers that'll take you out like a gentleman. Motion killers – це вбивці руху. А ось, або о, е, ну так, вбивці руху, так перекладає. Motion killers. Значить, that, that'll take you out. Які допоможуть тобі вийти як джентльмену. А ось. Ну, такий, скажімо, юмор, який зрозуміють, певно, тільки вони. Ось, вбивці руху, які допоможуть тобі вийти як джентльмен. Як джентльмену. Ось такий приспів. Значить.
You can't see us cause the beamers come in tents. Know some killers that'll take you out like a gentleman. I ain't playing when I aim it, I'm a steady shooter. All this water dripping on me like a barracuda. Fresh Nike tech suit and a pair of Pumas. Sleeping on me, I'ma wake 'em up like Freddy Krueger. Feel like Mike Myers, gotta keep a knife bias. When it come to pressing niggas, I'm a typewriter. Give
Так. Що він каже? Тут два виконавці, значить, один виконавець, певно, по логіці речей, Хадсон Райфер виконує приспів, а Джонні Баготі Хопкінс виконує а, куплет. Так. Значить, другий M C співає. I ain't playing when I aim it. I am a steady shooter. Я не граюся, коли цілюся, я стріляю стабільно. Я є стабільний стрілець. All this water dripping on me like a bear cutter. Все це краплі води для мене, як для ведмедя кукушка. Ось. Ну, так. Коротше, це типу для нього нормальна тема, як для ведмедя кукушка. <laughs> Це типу для нього як краплі води. Він не грається, коли цілиться. Він є стабільний стрілець. Далі буде цікаво, я дійшов. Перезапустимо програмку. Потім зареєструємося, зараз немає часу. Ось. десять хвилин пролетіли швидко. Значить, далі співає M C. Fresh Nike Tank Suit and a pair Boomers. Свіжий костюм Nike та пара бумерів. Ось. Що сплять на мені. Я розбужу його, як Фредді Крюгер. Sleeping on me. I'm awake him up. Wake him, wake him up like Freddy Krueger. Ось, ну Фредді знаєте, хто такий. Пісня називається Фредді Майерс. Це був прикольна така тема, як поєднання, да, двох образів: Майк Майерс і Фредді Крюгер. Значить, коли я розбираю такі куплети і поглиблююсь в тексти, я починаю, ну, потроху відчувати настрій автора, який писав це. І відразу скажу, що ця пісня є фантасмагоричною, вона, вона є Якби з юмором, в такому злому стилі, але вона насправді не зла. Слухаємо далі.
I ain't playing when I aim it, I'm a steady shooter. All this water dripping on me like a barracuda. Fresh Nike tech suit and a pair of Pumas. Sleeping on me, I'ma wake 'em up like Freddy Krueger. Feel like Mike Myers, gotta keep a knife bias. When it come to pressing niggas, I'm a typewriter. Give 'em
Давайте ще дві строчки, два рядки розберемо. Значить, feel like Mike Myers, gotta keep a knife biased. Почуваюся як Майк Майерс. Треба тримати ніж упередженим. Ось, упередженим, так? Це означає, що є ті, кого ніж визнає за добрих і поганих, можливо, можемо так сказати. Коротше, ніж а, треба знати, проти кого застосовувати. Проти кого? Проти тих, хто не з нами. Так, це є упередження. Тримати ніж упередженим. Так воно розуміється. Але чим більше думаєш, тим воно більше відкривається і, і тим стає де більш цікаво. Значить, feel like Mike Myers got to keep a knife biased. Ось. Треба тримати ніж упередженим. When I come to pressing niggas, I am a tight rider. Коли справа доходить до пресингу на нігерів, я крутий райдер. Райдер. Ну, він виставляє, значить, серйозні вимоги. Коли справа доходить до пресингу на нігерів, на його друзів, скажімо так. Що далі?
Kruger. Feel like Mike Myers, gotta keep a knife bias. When it come to pressing niggas, I'm a typewriter. Give them crazy bars, nigga, I don't like Rikers. Niggas keep saying they fly, guess I'm a flight higher. I was in
Fly high. Значить, give them crazy bars, nigga, I don't like bikers. Niggas keep saying they fly, saying they fly. That's I'ma fight higher. Дай їм шалені бари, нігер, я не люблю байкерів. Нігери постійно кажуть, вони літають, тому я буду битися вище. Битися вище, так? Це означає, що в нього вже є план. Дай їм шалені бари, нігер. Ну, це типу дай їм прикурити, так? Він не любить байкерів, тому що о, є конкуренція між різними угрупуваннями. Угрупування байкерів, ну і їхнє угрупування також. Значить, Що буде далі? Що буде далі? А далі буде цікаво. Значить, це про байкерів.
Give them crazy bars, nigga, I don't like Rikers. Niggas keep saying they fly, guess I'm a flight higher. I was in the trap, bro, we gon' lick for lick. If it's beef, go get your gun, we gon' clip for clip. Chop it big, it take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' higher. I was in the trap, bro, we gon' lick for lick. If it's beef, go get your gun, we gon' clip for clip. Chop it big, it take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his whip. I was in the trap, bro, we gon' lick for lick. If it's beef, go get your gun, we gon' clip for clip. Chop
Значить, Holders and the truck will roll. We gone lift a lick. Тримачі у вантажівці. Або а, їхні вантажівки, ми їдемо. Ми їдемо, ми піднімемо рахунок. Holders in the truck. Truck – це велика вантажівка. Holders – це тримачі, значить, або власники. Можна сказати, що власники у вантажівці. Ось, ну тут, коротше, є певна вантажівка. І вони їдуть. Ми піднімемо рахунок. Це є план. Далі. If it beef, get your gun. We gonna impact the, the court. Якщо це яловичина, бери свою зброю. Ми вплинемо на суд. Вплинемо на суд. Зрозуміло, що це місцева мова і це кодування, яке зрозуміло тільки їм обом. Значить, яловичина, ну там є певна історія про яловичину. <laughs> Ось подивить, ну, як перевозять яловичину, і в цій яловичині також а, перевозиться ще дещо. Ось, бери свою зброю, ми вплинемо на суд. Ну, вплинемо на суд, як кажуть, вплинемо на рішення суду, да? А ось. Він має на увазі, що вони зроблять дещо, що серйозно вплине на, скажімо так, присяжних або інше угрупування. Треба розуміти це образно в плані або енергетично, який заряд закладається в ці. Тому що, ну, прямо по тексту зрозуміти важко, так? Тут треба схопити сам настрій, щоб зрозуміти, про що він співає.
Ага, значить, далі цікаво. Далі цікаво.
I was in the trap before we going lick for lick. If it's beef, go get your gun, we gon' click for click. Chop the bigger, take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his wig. Feel like bigger, take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his wig.
Далі цікаво, я коли розбирав. А, значить, відрізай члена і тримай два постріли, щоб я схопив сучку. Нафіг полагоджений жилет. Так. Ми розділимо його перуку. Відрізай члена, це означає, що відрізай одного типа і тримай два постріли, щоб я схопив іншого. Так? Ну, типу, пофігу полагоджений жилет. Це означає, що він схопить два, його партнер схопить два постріли. Ось, і ми розділимо його перуку. <laughs> Ну, типу, пофіг на, на те, що так. Ось, кінцівка прикольна. Відрізай члена і тримай два постріли, щоб я схопив сучку. Нафіг полагоджений жилет, ми розділимо його перуку. Розділимо його перуку, це а, зрозуміло тільки їм, що вони мають на увазі. Ну і далі йде приспів. Ще раз.
Chop the bigger, take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his wig. Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tense. Know some killers that'll take you out like a gentleman. Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tense. Know some killers that'll take you out like a gentleman.
Запустимо. десять хвилин пролетіли швидко, друзяки. Кінцівка зараз ще трошки і, в принципі, тема готова. Так. Як у справжньому хіп-хопі, значить, ми починаємо з нуля на безкоштовних пробних програмах. Послання хіп-хопу в тому, що кожен може піднятися з бідності. Ось для цього не потрібно багато грошей, щоб почати і самовиразитись. Ось. Записати свою пісню, своє послання, свою роботу. Зараз це все в доступі.
Коротше, слухаємо зараз повністю ще наостанок пісню. Або давайте я її вмикну в кінці нашої теми. Значить, ще раз по тексту. По тексту. Будемо читати тільки український переклад. Я почуваюся як Майк Майерс, я не вбиваю тощо. Нігери знають, що ми всі про наших бенджамінів. Ви нас не бачите, бо прожектори напружуються. Я не граюся, коли цілюся, я стріляю стабільно. Все це краплі води для мене, як для ведмедя кукушка. Свіжий костюм Nike та пара бумерів, що сплять на мені. Я розбужу його, як Фредді Крюгер. Про, про бумерів окрема тема. Не відразу я зрозумів, пара бумерів – це кросівки, чи, чи він мав на увазі пару малоліток. Бумери – це діти з багатих сімей. Я так, ну, з заможних сімей. Ось, я дізнав, що їх також, ну, типу, дочки заможних сімей, з успішних сімей, да? Ось. Свіжий костюм Nike та пара бумерів, що сплять на мені. Ну, таке теж можливо. Або він мав просто кросівки. Або двох е- малолітніх дівчат е- з успішних сім, ну, з заможних родин. Ось, які сплять на мені після якоїсь можливої вечірки або ще щось. Я розбужу його, як Фредді Крюгер. Також це вже, мабуть, йде план. Тому, значить, є, да, пара бумерів. Ну, нехай це будуть пара бумерів, пара малолітніх дівчат з заможних родин, які сплять на ньому. І він розбудить його, як Фредді Крюгер. Він вже, він вже затіває певну, певну операцію, так, замислює, значить. Почуваюся, як Майк Майерс, треба тримати ніж упередженим. Ось, що це означає, так? Треба завжди знати, проти кого направлена зброя. Коли справа доходить до пресингу на нігерів, я крутий райдер. Він виставляє свої вимоги. Ось, високі, високі вимоги. Дай їм шалені бари, нігер, я не люблю байкерів. Типу, дай їм прикурити. Нігери постійно кажуть, що вони літають, тому я буду битися вище. І далі він підвищує тон у пісні. Тримачі у вантажівці, ми їдемо.
Ми піднімемо рахунок. Якщо це яловичина, бери свою зброю. Ми впл... Тримачі – це, скоріш за все, ну, типи, які перевозять, перевозять гроші. Можна так, да, що там у вантажівці ще й перевозять щось. Ми вплинемо на суд. Що, мам, я зайнят? Вибачаюсь. Значить, трохи пізніше. П'ять хвилин. Продовжимо швиденько, значить. Тримачі у вантажівці, ми їдемо, ми піднімемо рахунок. Якщо це яловичина, бери свою зброю, ми вплинемо на суд. Відрізай члена і тримай два постріли. Для мене, щоб я схопив сучку. Нах полагоджений жилет. Ми розділимо його перуку. Ну і далі приспів іде про Майк Майерса. Ось, який вже, певно, ми повторили багато разів, і він вже буде звучати свідомо. Тому, коли отак розбираєш якийсь прикольний куплет, вже слухається зовсім по-іншому. Тому що то погана звичка слухати музику і не розуміючи, не розуміючи сенсу текстів. Стільки втрачено було часу. Просто слухаєш, що ти слухаєш, а потім звідкілясь беруться проблеми з головою. Отож, давайте наостанок слуханемо ще тему і на сьогодні будемо закінчувати. Сподіваюся, самокрутку ми закрутили сьогодні норм. Відчувається так енергія. Ну, якщо що, чекаю від вас якихось реакцій, друзі. Щоб я розумів, чи варто продовжувати в такому дусі розкручуватися. Ну і, звісно, ви вже зацінили саундтрек, який також зробився спонтанно. Ось, про самокруточку. Ну, поїхали. Все. Дослухаємо текст і на цьому, значить, дякую за увагу.
На месте преступления работают следователи. Мы будем держать вас в курсе по мере поступления новой информации.
Feel like Mike Myers, how I'm killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tints. Know some killers that'll take you out like a gentleman. I ain't playing when I aim it, I'm a steady shooter.
All this water dripping on me like a barracuda. Fresh Nike tech suit and a pair of Pumas. Sleeping on me, I'ma wake 'em up like Freddy Krueger. Feel like Mike Myers, gotta keep a knife bias. When it come to pressing niggas, I'm a typewriter. Give them crazy bars, nigga, I don't like Rikers. Niggas keep saying they fly, guess I'ma flight higher. I was in the trap before we going lick for lick. If it's beef, go get your gun, we going clip for clip. Chop it big, it take two hands for me to grip the bitch. Fuck a vest, shoot at his face, we gon' split his wig. Feel like Mike Myers, I don't kill shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tints. Know some killers that'll take you out like a gentleman. Feel like Mike Myers, I don't killing shit. Niggas know we all about our Benjamins. You can't see us cause the beamers come in tints. Know some killers that'll take you out like a gentleman.